8 квітня своє професійне свято відзначають працівники військового комісаріату. Цього дня в 1918 року декретом Ради народних комісарів засновані волосні, повітові, губернські та окружні комісаріати з військових справ. Цей день по праву є днем народження військових комісаріатів. З 1993 року значно розширилося коло завдань, які виконували працівники військкомату. Зараз військовий комісаріат виконує цілий ряд завдань соціального плану: підготовка молоді до військової служби, проведення призову на військову службу, забезпечення соціального і правового захисту військовослужбовців, ветеранів війни, здійснення інших заходів з питань оборони відповідно до законодавства. Що ще відбулося 8 квітня в Україні та світі і які видатні особистості народилися цього дня? 8 квітня 1882 року народився Дмитро Дорошенко, український політичний діяч, історик, публіцист, літературознавець, бібліограф, автор близько 1000 наукових праць з історії України, історії культури і церкви в Україні. Засновник просвіти на Катеринославщині. У травні-листопаді 18-го року міністр закордонних справ Української держави.
Динамовцы Тбилиси в 1981 году завоевали Кубок кубков европейских стран.
У 1955 році народився Олександр Чивадзе, грузинський футболіст, центральний захисник тбіліського «Динамо» і збірної СРСР, чемпіон країни в 1978 року. Володар Кубків 81-го, бронзовий призер Олімпіади 1980 року, кращий футболіст СРСР у 80-му. У 1766 році в США запатентована пожежна драбина. 1820 рік. Грецький селянин Ергос Кедротас з острова Мілос виявив на своїй землі античну статую, яка сьогодні прикрашає Лувр і відома всьому світу як Венера Мілоська. 1853 рік. Відкривається перший офіційно зареєстрований шаховий клуб. 8 квітня 1930 рік. На екрані СРСР вийшов фільм Олександра Довженка «Земля». Фільм Довженка «Земля» є одним з найбільш відомих українських фільмів. Це гімн праці на землі, хліборобству та людині, яка працює на землі. Довженко з подивом дізнався, що фільм має грандіозний успіх у Європі, у той час, як його заборонено в Україні. Після прем'єри у Берліні про Олександра Довженка з'являється 48 статей. У Венеції італійські кінематографісти називають Довженка Гомером кіно. А ось у Радянському Союзі стрічку реабілітують лише у 1958 році, після міжнародного референдуму у Брюсселі, де він увійде до числа 12 найкращих фільмів всесвітньої історії кіно.
8 квітня – Міжнародний день ромів, циган, бо в 1971 році поблизу Лондона відбувся перший всесвітній конгрес ромів, який встановив циганський гімн і прапор. 1947 рік. Фіксується найбільша пляма на сонці – до 18 мільярдів квадратних кілометрів. 1986 рік. Радянський лідер Михайло Горбачов під час відвідин Тольятті запустив у вжиток слово «перебудова».